Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати шоколадні гніздечка, які ідеально підходять як для декорування пасочок, так і великодніх кошиків. Готуються вони просто, а виглядають дуже ефектно та оригінально. І розпочнемо свою роботу з виготовлення формочки для гніздечка, яку ми зробимо з фольги. Фольгу складаємо в декілька шарів, для того, щоб вона була плотніша. І беремо тоді або стакан, а якщо вам потрібно невелике, якщо трішки більше, от як у мене півлітрову баночку, кладемо на дно баночки фольгу і гарно отак притискаємо фольгу до банки. Тепер знімаємо і все зайве відрізаємо, робимо висоту гнізда однакової. От у нас вийшла така форма. І кладемо тепер її або в тарілку, або, як у мене, на дощечку, застелену пергаментним папером. Для приготування шоколадних гніздечок нам знадобиться чорний шоколад. У мене це чорний пористий шоколад, тож ламаємо його на шматочки і розтоплюємо короткими імпульсами в мікрохвильовій печі. Можна розтопити на паровій бані. Розтоплений шоколад гарно перемішуємо до повного його розчинення, щоб у нас не було жодного шматочка. Робоча температура шоколаду має бути 31 градус. Тепер готовий шоколад виливаємо в кондитерський мішок. Знизу відрізаємо небагато, щоб у нас була не надто товста смужка. І тепер наносимо смужечки по всій поверхні формочки в хаотичному порядку. Можемо це робити вздовж, можемо робити по колу. Робимо гніздечка не дуже тонкі, товщиною близько 2-3 мм, щоб вони не кришилися, а тримали форму. Працювати з шоколадом бажано в прохолодному приміщенні, щоб шоколад не розпливався, а тримався форми. Якщо у приміщенні надто тепло, то бажано формочку потримати деякий час у холодильнику, так шоколад швидше схватиться. Коли шоколад повністю застиг, витягуємо з холодильника і виймаємо наші гніздечка. Працювати потрібно обов'язково у рукавичках, тому що шоколад від температури рук буде швидко розставати. І отак піддіваємо по краю до середини фольгу. Якщо десь у нас шоколад ломиться, то нічого страшного. Головне, щоб у нас було ціле гніздечко. І виймаємо. Все, от у нас вийшло таке чудове гніздечко.
Можна ще одним способом: поставити в морозильну камеру спирт або горілку на 2 години для охолодження. І наливаємо до половини обов'язково в охолоджений стакан або креманку.
І починаючи з середини, круговими рухами видавлюємо смужечки, роблячи таке гніздечко.
Завдяки охолодженому спирту шоколад швидко схвачується і захолоняє. Кожне гніздечко потрібно робити у новому спирті. Цей зливаємо, а інший наливаємо, тому що від температури шоколаду він швидко нагрівається і гніздечко може не вийти. Сформоване гніздечко тримаємо буквально одну хвилину для повного застигання і виймаємо. Робимо це за допомогою шпажки або зубочистки. Працюємо акуратно, щоб не пошкодити гніздечко. Витягуємо та перекладаємо на пергаментний папір. І наше гніздечко готове до використання.
У нас вийшли отакі два гніздечка
для декорування пасочок. Тепер на готові гніздечка викладаємо шоколадні яйця. Посилання на їх приготування я залишу внизу під відео. Якщо ви будете їх транспортувати, то яйця потрібно прикріпити. Для цього наносимо трішки шоколаду розтопленого в те місто, де була зубочистка, і прикріплюємо до гніздечка. Отже, декор для прикрашання пасочок готовий.
Отже, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.